Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Буду замовляти отакі шайби, бо таких в продажу не знайшов. Дядьки кажуть, став звичайні, ті, що продаються, по півтора міліметри завтовшки. Але ж я, Сашко Добрий, і якщо завод ставить два з половиною міліметри завтовшки, значить я теж замовляю два з половиною міліметри завтовшки. Чіткі параметри, що я наміряв оригінальної шайби, будуть на заставці відео, щоб в будь-який момент можна було в цю скарбничку наших спільних знань з ремонту бронетехніки зайти і подивитися. Так? Тобто цей канал — це також і мій робочий конспект. Коли мені треба, або будь-кому іншому, зайшли, подивилися. Там чотирнадцять і дев'ять на щось там із чимось на два з половиною міліметри завтовшки. Все, отримаємо, поставимо, і все буде гарно. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.